Слава Україні! Слава нації! Хлопці, я в підтримку вас вдів праздничну футболку. І вся бесідка Яроша. Це повідомлення відсилаю вам, щоб ви були живі, не ушкоджені, щоб вас завжди Бог оберігав, щоб кацапи не могли вас влучити. А москалям можна сказати просто москалям во. Москалям во.
О, <laughs> ну так. Що ти ще хотів сказати хлопцям?
І щоб ще хлопці були здорові, ніколи не хворіли, щоб завжди були великі, здорові, ніколи правсіки не вбивали, щоб Ярош вистарів,
Ну, правильно. Угу. Угу. <laughs> Одужав.
одужав, щоб в нього не боліла рука
Рука, так? Ну. Так.
і плече, щоб він завжди був сильний, щоб він пугав кацапів.
Добре. Та ну що ж це пугачка?
Щоб кацапів всіх по всіх повбивав калашником. Або краще пулеметом.
О, ні, ну це кулеметом, да? Ну, зрозуміло. А ще що ти хотів сказати?
Я хотів сказати вам, хлопці, я чекаю вас. Мені поки не докінчу перший клас, то вас не можу. А ще залишилось один тиждень, і я їду до вас.
Та не зрозуміло, так ти доучишся тиждень?
Ой, то 3 тижні.
А, 3 тижні. А я думала, що ти вже тікати зібрався. Один тиждень. Так 3 тижні і що, до хлопців їдеш?
Да.
А що ти будеш там робити?
Буду вчитись, буду
Вчитись що? Чому вчитись?
розбиратися пулемет, то есть калашники, пістолети, гранати.
Кулемет. Та все, ти що? Це серйозно, молодець. Ну що, наостанок пісню співаєш?
Ага.
Ну?
Ах, лента за лентою набой подавай, український постав, бою не
Ні, давай мочари.
А якусь іншу можна?
відступай. Ага.
Яку?
Гуркоче грім ковальні Бога.
Щас. Щоб ніхто не свилів, щоб ніхто не сказав, я сьогодні такий запорізький козак, в когось є талина і своя сторона. Для мене лише Україна одна, мене спис соріг, мене шабля синка, я і славних котів кошового сірка.
Давай мочарі. Давай мочарі.
Гуркоче грім ковалі Бога, стоять воїські сми до плеч, рука сивілого Сварога кує арею моцний меч. І ось знаряддя вже готове, відблиснув меч у страх небес, меча укропила покрова, а рідна рік його черкес. На позір перунова ковка підіймає меч Ареєва рука. На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея Русь неволі визволять. На Вкраїні хай пошесне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг.
Молодці. А далі? Ну давай.
Меч Арея тримали тури Святослав, не раз за рату і Борею, і Русь він щиро захищав. Тримав Гатило Богом даний, тримали витязі князі, тримали лицарі гетьмани, а зараз він в твоїй руці. На позір перунова полка підіймає меч Ареєва рука. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея Русь неволі визволя. На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея Русь неволі визволять. На Вкраїні хай пошесне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг.
Молодці.